Відповідно до розпорядження секретаря міської ради від 3 червня міського голови від 3 червня 2025 року номер 114 про скликання 61-ї позачергової сесії Березнівської міської ради 8 скликання розпочинаємо пленарне засідання 61-ї позачергової сесії Березнівської міської ради. Шановні присутні, на засіданні 61-ї позачергової сесії запрошені заступники міського голови Богдан пішов на селектор.
Да.
Ні, нема що дати. Немає в кабінеті.
Все, керуючи справами,
Він пішов на селектор. Та він пішов на селектор, він просто.
начальники структурних підрозділів Березнівської міської ради, начальник Березнівського відділення поліції ГУНП в Рівненській області полковник поліції Трофимчук Юрій Миколайович, працівники поліції, особи, причетні до розгляду питань на пленарному засіданні сесії Березнівської міської ради. На сесії з 34 депутатів в залі присутні 24 депутати. Пленарне засідання 61-ї позачергової сесії оголошую відкритим.
Слава Україні!
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої країни.
Хай спочивають. Шановні колеги, від останньої сесії наш колега Мельник Ігор Павлович святкував своє день народження. Зичимо імениннику миру, здоров'я і добра. Шановні колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. До складу лічильної комісії пропоную обрати наступних депутатів: Штемпель Наталію Олександрівну, Люшина Юрія Степановича, Партака Віктора Федоровича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця.
Я буду. Я буду. Я буду.
Так, колеги, давайте не це.
Так негарно, некрасиво з твоєї сторони. Давай я. Буду просить крепко. Так, дайте ручку. Настя, є ручка?
Ігор Іванович, дайте, будь ласка, ручку.
Дайте ручку.
Шановні депутати, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд засідання 64-ї позачергової сесії, є в матеріалах, які вам роздані. Чи будуть присутні пропозиції до порядку денного? Ставлю на голосування даний порядок денний, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні колеги, регламент. В розданих матеріалах є проект регламенту. У кого будуть зміни та доповнення? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Березнівської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Старинський Віталій Сергійович, заступник міського голови. Чи є потреба слухати Віталія Сергійовича? Дане питання слухано щойно на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бойчук. Бондар. Боровець. Власюк Анастасія. Власюк Володимир. Воронко. Воротинцев. Гурінчук. Городнюк. Жук. Карповець. Корицький. Люшин за. Мельничук. Менюк. Момотюк. Наумчук.
За.
Огородник. Партак. Пилипака Андрій. Пилипчук Людмила.
За.
Томілович. Хилюк. Шевчук. Штемпель.
За.
Всіх назвав.
25 за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до програми сприяння оборонній та мобілізаційній роботі, забезпечення виконання заходів територіальної оборони та підготовки місцевого населення до участі в русі національного спротиву, захисту безпеки населення та ліквідації наслідків збройної агресії Росії на території Березнівської міської ради на 2025 рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Чи є потреба заслуховувати Наталію Аркадіївну? Дане питання слухали на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія.
Пилипчук Руслан.
За.
Бондар. Боровець. Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Воронко. Воротинцев. Гурінчук. Городнюк.
За.
Жук. Карповець. Корицький. Люшин за. Мельничук. Менюк. Момотюк. Наумчук. Огородник. Партак. Пилипака. Пилипчук Людмила. Томілович. Хилюк. Шевчук. Штемпель.
За.
Мушу перерахувати одну секунду. 25 за.
Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Чи є потреба заслуховувати Наталію Аркадіївну? Дане питання слухали на постійній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Є питання.
Будь ласка.
В цілому.
Так як багато часу зайняло у нас обговорення і звинувачення в тому, що затягуємо комісії, тому я хочу зараз депутатів довести до відома. Незалежне видання «Четверта влада» провела дослідження, скільки коштів по громадах виділили на фінансування Збройних сил України. Зрозуміло, що коли вони взяли у грошовому еквіваленті, то виходила нечесна картинка, тому що в одних великі надходження до бюджету, в інших мало надходжень, дотаційні, п'яте, десяте. Тому вони порівняли громади ще й за таким показником: кількість виділених коштів на сили оборони у відношенні до доходів громади. І що цікаво, маленька громада Смиська зайняла перше місце в цьому рейтингу. Наша Березнівська громада зайняла восьме місце. Але на секундочку, із 64 громад ззаду. Тобто, коли постійно на сесіях ми говоримо, і знову ж я бачу, що є перерозподілення 4 мільйони 700, і ми виділяємо на частини лише по 50 тисяч, це є неправильно.
І так не має бути. Неодноразово звучали закиди, що ми виділяємо, шановні, ви пам'ятаєте, ми там виділили. Так от, я ще раз звертаюсь до шановних депутатів, до апарату, до вас, пані Селях, які ви кажете, слухаєте звернення депутатів, до пані Анастасії, розробити все-таки механізм, щоб ми могли виділяти кошти з перевиконання бюджету адресно на закупівлю дронів, на закупівлю ребів, на закупівлю екофло, всього необхідного безпосередньо нашим землякам. Так як це робить Костопіль, так як це робить Вараш, так як це роблять в Сарному. Тобто є у всіх виділення коштів саме на підрозділи тих частин, де служать земляки і які оголошують збори в соціальних мережах або ще якось. Ну, це вже робота апарату продумати детально, як ми можемо це зробити і виправити цю ганебну ситуацію, що ми є найбільша громада в області і зайняли 8-ме місце, а по факту 57-ме із 64 громад. І тому, шановні депутати, давайте переглянемо наші видатки, давайте попробуємо перераховувати гроші, щоб ми відчували оцю повагу нашим бійцям не тільки коли приходимо провести їх в останній шлях і подякувати їм за захист, а поставимо собі питання, що ми зробили для того, щоб цих хлопців на площі було менше.
Будь ласка, регламент.
Не питання до того, що Воронко не так плаче на похоронах, як би хотілося комусь там. А давайте повернемося до того, що у нас четвертий рік війна, і виділяти кошти адресно.
Колеги, в цілому лічильна комісія.
Пилипчук Руслан. Бондар.
За.
Боровець. Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Воронько.
За.
Воротинцев. Гурінчук.
За.
Городнюк. Жук.
За.
Карповець. Корицький.
За.
Люшин за. Мельничук. Менюк.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук. Огородник. Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук Людмила. Томілович.
За.
Хилюк.
За.
Шевчук.
За.
Штемпель.
За.
25 за.
Рішення прийнято. Четверте питання про звільнення Ільчук Галини Іванівни, директора закладу дошкільної освіти номер 2 «Теремок» комбінованого типу міста Березне. Інформує Гулько Анатолій Вікторович, начальник відділу освіти, молоді та спорту. Чи є потреба вислуховувати Анатолія Вікторовича? Дане питання? В цілому лічильна комісія.
Пилипчук Руслан.
За.
Бондар.
За.
Боровець. Власюк Анастасія.
За.
Завтра я буду
Власюк Володимир. Воронко.
Утрималась.
Воротинцев. Гурінчук. Городнюк. Жук. Карповець. Корицький. Люшин за. Мельничук. Менюк. Момотюк. Наумчук. Огородник. Партак. Пилипака. Пилипчук Людмила. Томілович. Філюк. Шевчук. Штемпель.
За.
24 за.
Рішення прийнято. Шановні колеги, з прийдешньою Святою Трійцею, миру вам, здоров'я, добра, Божого благословення і дай Боже за рік дождати. На цьому сесія оголошується закритою.
Героям слава!